Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. З вами я пограти хочу. В яку пору року це буває, прошу вас назвати, добре відгадати. Але спочатку пригадаймо, які в нас пори року є і що їм відповідає в природі. Осінь ходить тихо гаєм. Вона якого кольору? Помаранчева в нас осінь. Сонечко вже слабо виглядає, дощик з хмаринки часто накрапає, а за ним іде сніжна, сувора, морозна зима. Вся вона в нас голуба, а за нею поспішає, вся у зелені квітчає. Це весна приходить, діти, пам'ятаєте? Ну, за весною завжди ясно сонце світить, пече, спека пече, це в нас літечко буває. Отже, ви згадали, тож прошу добре поміркувати і правильно пору року назвати. В яку пору року ми одягаємо окуляри сонячні? Молодці, це літо. А в яку пору року ми збираємо грибочки в лісі? Так, це осінь. А якої пори до нас приходить Миколай? Відгадали, це зима. Ось у нас дерева розцвітають, пташки з вирію прилітають. Це пора року, діти, весна. А кавунчик соковитий дуже пахне нам він літом. Молодці. Дощик з неба накрапає, парасольку всі берем, чобітки на ніжки взуваєм. Це в нас пора року осінь. А підсніжник виглядає в яку пору року?
Весною, правильно. Ось морозяна хатинка, в ній живе одна людинка. Він морозом всіх лякає. Якої пори це буває? Взимку, молодці. А в пісочку ми гуляєм, на сонечку добре засмагаєм. Це буває в яку пору року? Влітку. Правильно. Ось ми курточку одягнули, чобітки хороші, вже листочки всі жовтенькі падають з дерев. Це до нас приходить осінь. А ось бруньки розквітають, в землі квіточки виглядають, і бурульки вже всі плачуть, від сонечка ховаються. Яка пора року? Так, весна. Шапочки теплі на вушка вдягаємо. Пору року яку зустрічаємо? Зиму, молодці. А ось на шезлонзі під зонтиком заховалися від сонечка яскравого. В яку пору року? Влітку, правильно. Білочка горішків, шишок назбирала, до зими все готувала. Якої пори це було? В осінь, правильно. А ось сніговичок маленький, весь біленький та гарненький. Коли ми його робимо, в яку пору року? Здогадалися малята? Так, це буває взимку. Сік смачненький, холоденький, в спеку сильно випиваємо. У пору року як називаємо? Так, літо. А ось тут пташки гнізда тільки в'ють, прилетіли з теплих країв. Коли це буває? Здогадалися малята? Молодці, весною. Ну що ж, добре ви всі працювали, пори року називали. Час тепер вам відпочити, літечко чудове ще в гостях запросити.